У сезоні дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років київське «Динамо» сягнуло півфіналу Єврокубків. Уперше за попередні десять років, уперше після останньої команди мрії Валерія Лобановського. Цьому успіху уболівальники киян завдячували вже іншому тренеру – росіянину Юрію Сьоміну, або ж просто Юрпаличу. У сезоні дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років «Динамо» знову впевненою ходою йде європейськими полями. І на тренерській лаві команди знову він, Юрпалич. То чому б киянам не повторити своє досягнення дворічної давності? Чи може «Динамо» вже готове й до більших звершень? Побіжний порівняльний аналіз складів того і теперішнього «Динамо» дає певну інформацію для роздумів. Богуш, колишній фаворит Сьоміна на цій позиції, давно травмований і досі не зрозуміло, коли нарешті відновиться. Але схоже, що за цю позицію тренерові немає чого хвилюватися. Наразі чергову за ліком воротарську молодість переживає Шовковський. Тут ситуація найскладніша для порівняння. У «Динамо» стало більше бразильських захисників, яких Сьоміну у спадок залишив Газаєв. Ще один кількісний плюс – Хачеріді. А ось у плані якості гри захисту навряд чи можна говорити про якісь кардинальні зміни. Незважаючи на втрати в цій лінії, Кореа та Черна, тут можна говорити про підсилення складу «Динамо» порівняно з сезоном дворічної давності. І якщо про Бертольйо ми згадуємо поки лише номінально, то Гармаш своєю грою вже довів, що може реально претендувати на місце в основі першої команди. Значний ігровий прогрес у Єременка, і ще переконливішим на своїй позиції став Вукоєвич. Окремим рядком іде персона Алієва. Два роки тому він був центральним гравцем у команді Сьоміна. Певно, буде таким і зараз, але як скоро, адже в «Локомотиві» Алієв пропустив усі тренувальні зимові збори. За ці два роки у складі «Динамо» найбільші зміни відбулися саме в лінії нападу. Найвагоміша втрата – продаж прутконогого і забивного Бангура. Щоправда, надбання киян куди переконливіше. Передусім це Шевченко. З роками він утратив у швидкості, але його майстерність, досвід та лідерські якості, як і раніше, не підлягають сумніву. Нарешті виріс Ярмоленко, гра якого іноді викликає справжнє захоплення. Але йому лише двадцять два роки, і стабільність не є його найбільшою чеснотою. Цим може похвалитися Мілевський. Минуло два роки, а його гра на тому самому рівні. Не гірше, не краще. Можна згадати ще Зозулю і Гільєрме, але не більше. Тож що ми маємо у підсумку? А на це запитання, напевно, найкраще відповість він, творець тієї і керманич нинішньої команди «Динамо» – Сьомін, Юрпалич Сьомін.